Доброго ранку, шановні українці, доброго ранку, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. З Турецької долини, що на самому кордоні україно-молдовському, за містом Сокиряни, невідомі начебто вивезли лісу на один мільйон гривень. Вивезли, вивезли начебто автомобілем, білим бусом вивозили, і начебто їх кришувала наша сокирянська поліція. Ось така інформація гуляє серед жителів міста Сокиряни. Особисто я цій інформації вірю, тому що сам ловив людей, які що вивозили ліс з Турецької долини. І у тих людей був замок від шлагбаума, яким лісівники лісгосп перекривають Турецьку долину, ключ, вірніше, від замка. Люди відкривали шлагбаум ключем, заїжджали бурчиком, а потім з деревом виїжджали назад і закривали замок на ключ. Себто, начебто наближені особи до начальника Сокирянського лісгоспу пана Дмитра Чабана вивозять бурчиками ліс, крадений з Турецької долини, що на самому україно-молдовському кордоні. Тому я і вірю інформації, що в кінці серпня дві тисячі двадцять третього року з Турецької долини невідомі вивезли ліс на один мільйон гривень, перед цим здійснивши самовільно величезну порубку. Питаннячко одне, чому про це не доповів начальник Сокирянського лісгоспу Дмитро Чабан обласному керівництву пану Гончару, начальнику Чернівецького та Хмельницького лісгоспів, депутату Чернівецької обласної ради. Чому Чабан не доповів Гончару? Оце питання хвилює що жителів міста Сокиряни. І взагалі їх хвилює відношення пана Дмитро Чабана до лісу Сокирянського, який розкрадається, вивозиться незаконно, палиться його же співробітниками. Багато питань у нас до Дмитра Чабана, а Дмитро Чабан не все доповідає обласному керівництву Гончару, так як не доповів про начебто украдений ліс та вироблений на один мільйон гривень. Ви скажете, ну ти ж журналіст, піди в Турецьку долину та все повідзнімай. Так, піду і відзніму. Але є одне але. Чомусь Дмитро Чабан на планьорці дав наказ не пускати мене в ліс, як українського журналіста не можна пустити в ліс. А якщо там мене лісники застануть, жорстко прийняти і визивати наших мусоров. Це, ну, мусора поліцейські наші, це не у мене, а у Чабана свої, видно, якісь прикормлені.
Ось така, як кажуть росіяни, піндюріна. Піндюріна в тому, що Сокирянський лісгосп не такий простий, як здається. Там є свої інтереси, так. І Дмитро Чабан у нас, начальник лісгоспу, не такий простий, як здається. Не простий, тому що ліс начебто украли на один мільйон, начебто велика вирубка самовільно є, а керівництву обласного лісгоспа Гончару він про це не доповів. З вами український історик та журналіст Ігор Швець і Сокирянський лісгосп Дмитро Чабан, який або не знає, або не, повід... не, від... не доповідає, або взагалі не контролює ситуацію в Сокирянських лісах. До нових зустрічей!